Дорогі друзі, сьогодні Слово Боже хочу зачитати для вас. Господи, прошу Тебе, очисти мій розум, відкрий моє серце, щоб я була готова прийняти те, що Ти хочеш мені сьогодні сказати. Євангелія від Йоана. Тож наступного дня бачить він Ісуса, що йде до нього, та й каже: «Ось Агнець Божий, який світу гріх забирає. Це той, що про нього повідав я. За мною наступить муж, сущий передо мною, був бо раніше за мене. І не знав я його. Та я на те прийшов, водою хрестивши, щоб Ізраїлю об'явлення був він». Тож Йоанн свідчив, промовляючи: «Бачив я духа, що мов той голуб з неба сходив і перебував над ним. І не знав я його, але той, хто послав мене водою хрестити, сказав бо мені: над ким побачиш духа, який сходить, і над ним перебуває, той і хрестить Святим Духом. І я бачив і засвідчив, він Син Божий». В цьому уривку Йоанн Предтеча говорить про Ісуса: «Ось Агнець Божий, який світ гріх забирає». Бог послав Йоанна Предтечу перед Ісусом, щоб він міг приготувати серця людські. Сьогодні нас Ісус закликає до покаяння, щоб ми могли також приготувати свої серця до зустрічі з Ним. Ісус хоче нам подарувати дуже багато ласк, але чи ми готові їх прийняти? Відкриємо наші серця до приходу Христа. Відкриємо наші серця під час літургії, під час приймання Його самого. Чи ми щиро приймаємо Ісуса до свого серця? Чи ми хочемо з Ним зустрітися? Ісусе, я Тебе дуже прошу сьогодні, допоможи мені, щоб я могла відкрити Твоє серце, коли Ти приходиш до мене у святому причасті.
щоб я могла віддати Тобі славу і прославити Тебе у своєму житті. Амінь.